двісті. Так, тут, до речі, з неї є якийсь глюк, що її треба по одній продавати. Треба. Що сказати. Собі запишу зараз. Бо я кожен раз банки закінчуються.
Все, банки закончились.
Я зараз принесу ще кілька. І... Або можеш сюди парканутися.
Так, всім привіт. Ага. Це, коротше, що я роблю? Я тут намагався стартанути свій сервер. Хочеться зробити прикольну Hashima Е, на українському хостингу, тому що... Тому що поки що я не знайшов, хто хостить Hashima е, на нормальному хостингу по українському, щоб пінг був маленький. І зараз це проблема, а грати на великому пінгу не дуже хочеться. Тому, тому. Ну і хочу зробити її ще трохи цікавіше. Так, switch on. О. Чому? Тому що, ну, просто Hashima, в принципі, теж норм. Я не проти ванілу. Але, ну, типу, якщо чесно, граю на pve сервері, наприклад, тому що в ванілі трошечки вже так ось всі приколяхи, коротше, з loot, як він виглядає. Е, просто трошки втомився від цього, тому Я обираю, коротше, якісь прикольні мапи. PvE сервачок, якщо дивилися відосики. Е, ну, він, типу, вже не дуже схожий на dayz. Е, ще там, типу, інша мапа. Ну, Прип'ять. Звісно, не Chernarus, не Лівонія, не Сахал. Інша мапа. Е, багато мутантів, багато модів, всяка зброя, всяке таке. Е, тому хочеться і Hashima зробити цікавіше. Ну, типу, тут насправді і так багато всього, типу, переробленого. Багато речей, вони такі суто стилізовані. Але хочеться ще, щоб loot теж відрізнявся. Насправді, щоб це більше були модельки, типу, замінити якийсь ванільний loot, який тут залишається. Е, тобто, як, яка мета? Коротше, замінити ванільний loot по шмоту, е, по зброї. Ну, типу, щось знайти якийсь мод, е, який просто буде міняти модельки, щоб по своїм властивостям зброя була більш-менш як ванільна, а, але виглядала інакше, може трошечки там розширити а, асортимент, а, щоб не л-, не зламати баланс. А, окрім цього, що ще по зброї, типу, і так само з броньою, типу, з плітоносками і таке подібне. Хочеться зробити ще додатково, якщо вважати, що, типу, ну, зброя там, е, типу, можна розділити на декілька рівнів, то, то, то типу, додати ще один. Типу, є, наприклад, топова зброя, да, яка валить, ну, нормально і валить ще і е, в плітоносці, то додати ще, коротше, на рівень краще якусь е, плітоноску теж, і на рівень краще зброю, тому що тут на Hashima є, е, є прикольний квест. Типу, треба дістатися бункери там, або, коротше, знайти картку, або роздрукувати картку на принтері, знайти принтер перед цим, потім, коротше, пройти, ще треба знайти ен пі сі одяг.
Фуф. Е, знайти ен бі сі одяг. Ну, коротше, багато всього треба хоботіть, щоб воно, типу, спрацювало. І саме така топ-зброя буде там. А, а перед топ, ну, типу, топ на ванілі, вона буде в останньому тірі, але не так багато. Ну, в принципі, напевно, як, як це зроблено на ванілі, да? Що ти можеш знайти там умовну ве ес ес-ку тільки на в Павлова, або ес ве де-шку, або ем чотири. Такі приколи. А, ще хочеться додати сюди мод а, трохи по зомбакам, тобто вони залишаються. Зомбаки звичайні. Ну, може трошечки їх покращити просто вигляд. Але є ще, типу, мод, який змінює трохи поведінку. Тобто це буде не хард, але мені подобається, коли в pvp зомбаки заважають. Це додає драйву, тому що тобі треба враховувати багато чого. Е, не просто, типу, бігти ось так, обіг, обіг, обіг зомбаків, коротше, і, і типу, все зробив. Або там постріляв він, або вдарив його, коротше, він оце на інерції просто відходить назад і побіг, коротше. А там мод змінює їх поведінку, поведінку, блять, поведінку. І вони що роблять? Вони, коротше, спочатку такі повільні, ну, типу, звичайний, потім ти його лупашиш, він відходить назад, але потім він, типу, розлючений і прям, коротше, з таким агро на тебе біжить, і вже не так просто його, типу, відштовхнути ударом, тобто треба буде трошечки працювати з цим. Ну і, типу, в pvp, особливо коли у тебе, а тут Hashima, ну, типу, мапу нема поки що. Це суто умовна ваніла Hashima. Е, є, коротше, такі локації, де все умовно закрито, а є такі, що багато чого видно, там можна покемпити. Прикольно. Уф. Е, тому ось в таких локаціях буде прикольно пвпшити, коротше, коли тобі багато чого заважає. Типу, треба буде все враховувати. Ну і дійсно, тачок тут нема. Бас тут М, Не пам'ятаю, але здається, що типу будівельного loot тут теж нема, тому що, ну, типу, хоча, в принципі, можна будуватись, якщо, типу, острів на острів <laughs> потім файтитись. Але то таке. Ну і виходить, що, скоріш за все, це буде Hashima. Е, трошечки такий покращений loot або змінений, тому що, ну, хочеться чогось новенького. Я думаю, ну, типу, тут є суто хашимівський loot, і він залишиться. А, але той, який залишився ванільний, я думаю, що я буду міняти його або робити йому ретекстер. А, да. Потім, що ще? Ну, це по зброї. А, по спавну loot. Коротше, я думаю, має бути прикольно. Потім оце зроблю трохи коротшу ніч, і щоб вона ось така була світла, тому що мені не подобається темна ніч, це просто, ну, не знаю, чомусь у мене до неї таке ставлення жахливе, що зовсім не хочеться. Е, ще треба подумати, чи покращувати loot. Е, може, ну, типу, с- саме кількість loot. Хоча це насправді залежить від кількості гравців. Е, багато чого, ну, типу, багато залежить від цього. Якщо тут на початку буде дві людини, то в принципі вистачить такого спавну loot. Якщо людей буде більше, ти більше помираєш, тебе більше лутають, то краще, звісно, щоб е, loot було б більше. Е, ще є така думка, щоб на, типу, ну, початковий спаун додати якусь зброю і там, ну, трохи покращити одяг, щоб більше слотів було. Тому що мапа невелика, ну, типу, в принципі, прикольно лупашитись е, в рукопашку або щось там. Але я думаю, якщо додати хоча б там якісь початкові стволи, щось типу глока, трошечки набоїв, то буде набагато веселіше. Такий відбір буде ставатися раніше, ніж потім. А, так, що ще? А, ну і типу ще є така думка додати сюди ботів, але я розраб, Тому хочу написати скрипти, щоб вони спавнились тільки коли людей небагато, або вони дуже далеко між собою, щоб боти просто якось, типу, як розвага була. Вони, а, ще додати, коротше, аналіз е- стафа гравця, щоб е, прораховувати його, е, ну, типу, як у World of Warcraft, типу, є gear, тобто його цінність. Ну, наприклад, це більше, я думаю, стосується зброї, тому що від цього буде залежати, який бот спавниться. Тобто, якщо, наприклад, це гравець, ну, типу, на початку, умово, у нього, умовно, у нього там є е, пістолет і небагато набоїв, то, скоріш за все, бот буде спавнитись е, так само, тобто, з пістолетом, е, із невеликою кількістю набоїв. Тобто, щоб це було приблизно більш-менш справедливо, і можна буде спавнити його там на відстані, тобто гравець не очікує, ну, типу, але в принципі так dayz і працює. І ще боти є різні по агро, тобто це може бути агробот, який суто тебе шукає і намагається вбити, або це може бути такий напівнейтральний бот, і він ходить е, там, приблизно біля тебе, щось типу в твою сторону якось йде навколо тебе. І якщо ти, наприклад, його сагриш, типу, припустимо, як е, зомбака сагрив, то він почне, коротше, файтитись з тобою. Якщо ні, то він може навіть і, скоріш за все, просто повз пройде. Але це і додатковий loot, в принципі, і робити це може бути можна не так часто, щоб це не заважало. Звісно, коли багато гравців, то скрипт буде це розуміти і не спавнити ботів зовсім, тому що, ну, типу, в цьому випадку люди якось саме між собою розберуться, зможуть розібратися. А, так, що ще? Ну, в принципі, да. Ось такий прикол. Тому подивимося. Сьогодні оце було змагання, коротше, з dayz сервером. Я насправді до цього піднімав, е, ну, типу, піднімав standalone сервачок на chernarus, що у мене там був досвід, я писав суто pvp-шний сервачок, е, такий, який працює в іншому режимі, е, режимі, тобто, ну, в якому сенсі? Е, це була Чорнору... Чорнорусь, але, ну, не просто Чорнорусь, де ти граєш, коротше, але у тебе є лобі. Це більше схоже було щось на ка ес, тільки один на один, або на Deathmatch, тільки один на один. Заходиш в лобі, це якась локація, наприклад, ось такими е- Коротше, ну, типу, з такими щось навколо маленькими будиночками. Або там гойдалки, або щось, я не пам'ятаю, альтанки. Е, коротше, всі спавняться на початку тут, потім пишеш просто у себе в командній строкі, ну, типу, це чат, пишеш там старт, і, типу, сервер рандомно обирає тобі е, опонента, тепає вас на іншу локацію, у вас там є area, типу, плюс-мінус е, мінус сто п'ятдесят метрів, тобто це діаметр триста метрів. Рандомна зброя, але вона схожа по властивостям, тобто, якщо це small machine guns, то і у тебе, і у нього. Якщо це assault rifles, то так само. У тебе і у нього, але вони можуть бути різними. У когось М чотири, у когось там калашик. А це може бути локація суто на снайперках або суто на рушницях, наприклад. Ну, і це не залежить від локації, це більше залежить від е, конкретного файту. Тобто сервачок це обирає сам. І це було прикольно, там була таблиця рейтингу. Е, але якось, типу, на початку було прикольно грати. Е, цікавило саме те, що можна грати в dayz, і можна файтитись, і, коротше, оце ганяти один на один. Наприклад, як би ви зустрілись там на напівпорожньому сервачку з якимось е, тіпочком там в новому, типу, соборі, наприклад, біля поліцайки. І ось ви там файтитесь. Щось на кшталт такого. Тобто це як dayz, е, там були зомбаки, вони заважали, вони, коротше, умовно показували там приблизно де ти. Ну, коротше, все як в dayz, але ти просто економиш час на тому, щоб лутатися. Ну і, звісно, там нема будівництва. Суто зайшов е, з дружбаном, там, з дружані, або просто зайшов на рандомі з челіками, пофайтився один на один. А, і на початку, да, оу, crossbow. На початку я грав, було прикольно. Ну, типу, так само з дружані грав. Е, було весело, а потім, е, а потім якось, типу, е, грали на pve, і якось, коротше, воно пішло, пішло. І часу не було, а потім ще просто мій друг поїхав за кордон. Його не було місяць. Коротше, за цей місяць чи півтора треба було платити за хостинг. Тому, е, тому, коротше, я його призупинив.
Е, і тепер є думки, коротше, або взимку, коли буде багато часу, зробити е, версію два нуль, два нуль, коли можна буде е, не тільки через чат це все робити, тому що я так збирав там фідбек, це було не дуже зручно. Е, і можна буде поставити вендора. Ну, а, е, просто мета була яка? Е, зробити сервачок, ось такий, як я розповідав, PvP-шний один на один, типу дуелі, але зробити його взагалі без модів. І той сервачок, е, про який я розповідав, він працював без модів. Хоча там, типу, е, режим був зовсім інший, це був вже наче не dayz, а такий, коротше, ка ес один на один на, на базі dayz. А, але модів не було. І мені це подобалось, тому що ти бачиш, прикольний, там, типу, deathmatch один на один, написано, заходиш в моді, моди не треба встановлювати, все ніштяк і так далі. А версія два нуль це вже, ну, тільки з модами, тобто буде якийсь вендор, наприклад, як, е, ну, челік стоїть, ти до нього підходиш і регаєшся на файт, або, ну, до, до когось, типу пошук файту, або регаєш, коротше, ну, якщо хочеш, можеш зарегати е, файт для себе не дефолтний там один на один, а, наприклад, хочеш два на два файтитись, ну, тому що ти е, там з тімою. І так як ти створюєш, е, ти просто вказуєш, коротше, хто в твоїй тімі, і все. А потім, типу, до тебе залітають там або якісь рандомні челіки, або, наприклад, ти можеш поставити е, пароль на цей файт, або, я не знаю, коротше, над ю екс треба попрацювати, подумати, як би це було зручно. Або челіки, з якими ти будеш файтитися, вони просто підходять до тебе, і так як у тебе створений е, цей файт, ну, типу, зареєстрований, ти можеш його додати через щось, типу. Все, потім починається зворотній відлік, і ви тепаєтесь на локацію. Я думаю, це буде прикольно. Ну, не знаю, коротше, якщо буде час, то зроблю. Я думаю, це буде прикольно. Окремий такий режим. Е, ну, ось. Тому зараз це я намагався запустити Hashima. Щось не виходило, щось згадував, коротше, що як робити. В кінці я все ж це зробив, налаштував.
То... А ще перевіряв, до речі, стрім е, в два ка. Е, хтось говорив, що в два ка, коли стрімиш, то YouTube покращить якість. Зараз будемо дивитися, тому я це спеціально намагаюся ходити е, біля трави, подивитися, що да як тут, як воно потім буде це рендерить в русі і просто подивимося, коротше. Е, так, ну і типу пішов обирати моди. Хочеться щось таке лайтове, стильове, щоб, типу, цього не було е, запаху ваніли. Щось таке цікавеньке. Е, з ботами поки що не знаю. В принципі, да, можна. Е, тому що коли людей небагато, якось, типу, сумно бігати. Тому може бути додам. Але, е, ну, типу, є пріоритети. Я думаю, спочатку треба буде попрацювати з loot, з зброєю, перевірити, що все працює. Хоча в мене є для цього одна досвідчена особа, яку звуть пані. Вона, до речі, зараз стрімить. Дивитися її стрім на каналі в Ютубі Пані точить баляндраси. Все дуже прикольно, лампово, затишно. Обожнюю її. Е, і, коротше, потестувати все. Якщо будеш, чогось не буде вистачати, тоді будемо додавати. Ну, я думаю, що це не перенавантажений сервачок буде. Суто такий pvp, почилить, з дружані, побігати, поробити квест, щось полутатися, полупашить опонентів. Має бути прикольно. Має бути прикольно. Оп. Але треба буде знайти мода. Що ти молоток принесла? Ще можна, звісно, додати сюди оцю медицину, але не знаю, це теж тільки після тестів, як воно буде, тому що мапа невелика, не так багато часу, типу, щоб розкачувати це все. Пігулки шукати, да, і це вже перетвориться просто на хард. А так як мапа сама по собі така прикольна, то може... А, скоріш за все, ще налаштую щось, типу, з балансом е- по дамагу.
Е, тому що мені не подобається оця ванільна м, історія, коли у тебе одне влучання і це ваншот, типу там з калібра сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Мені подобається, да, коли тобі дуже боляче, прям, ну, типу, так, що, коротше, на low H P, але ти не падаєш в ванку з першого, з першого ж пострілу, тому що зазвичай, якщо ти впав в ванку, то, ну, це все вже габела, точно вже смерть. Тому, скоріш за все, щось буде по налаштуванню з шоковим дамагом, що перший постріл він не буде, ну, типу, звісно, дивлячись куди, але якщо в, в грудак, то це буде без анки, скоріш за все. Це ще, до речі, додає шансів соло-гравцям е- жити проти е- складів. Ну, звісно, буде паті мод, і думаю, що на Hashima це буде обмеження якесь, типу, чотири людини, тому що більше теж, ну, таке. Може бути, буде працювати мапа, але коли ти знайдеш в спавні мапу. Ось таке ще. Коротше, ну, типу, думки є, і вони більш такі про деталі. Типу, кардинальних змін навряд чи буде, що, типу, все інакше. Типу, loot буде такий самий, але виглядати трошечки інакше, зброя теж приблизно така сама, просто більш асортимент, і виглядатиме вона буде теж трошечки інакше. Плюс оцей новий tier зброї, який можна буде знайти е, суто в бункеру е, через квест. І це, ну, я поки що думаю, це або, типу, скоріш за все, снайперка покращена. Типу, може бути калібр е, той самий, але е, просто в неї буде більше дамагу. І під нею, типу, там ж саме в бункері буде спавнитись е, бронька, яка від, витримує е, цю гвинтівочку з останнього тіра. Звісно. Коротше, такий має бути баланс. Має бути цікаво. Щось наче налаштовував, щоб ніч була коротка, але вона все одно така довга. Хоча там вже світанок, так? Так. В принципі, норм, да. Тоді все. Всім пока-пока. До нових зустрічей.